A I Driven Prompt to Add Tool.
Driven.
Driven. Дубль два.
Дубль три.
Поговоримо про те, як зміниться життя дизайнерів з виходом Figma Make, яка ось на вихідних, в п'ятницю з'явилась масово, і всі почали говорити: о Боже, знову дизайнерам життя не буде. А, ну, в п'ятницю я побачила велику кількість постів про те, що вона вийшла.
А она вышла в пятницу? Или анонсировали?
Так, і
Почему-то, мне кажется, я об этом слышал уже давно.
вона була в бета, в бета, а зараз вийшла.
Или по... Окей.
На сайті дата
Снова дизайнеры окажутся безработными, да, скоро их всех э, под жопу э, погонят э, из контор, да, дадут пинка, и, короче, и, короче, дизайнеры скоро будут снова не нужны. Точно так же, как они оказались не нужны с выходом, с распространением аяек, аяек.
яйки ділити, я яйки.
Да, так.
А, давайте спочатку розглянемо взагалі, що таке Figma Make, якщо ви ще не чули. І якщо опиратися на сайт help figma dot com, то Figma Make – це інструмент на основі штучного інтелекту, що допомагає для пришвидшити створення додатків, втілювати ідеї та існуючі дизайни Figma в життя як функціональні прототипи, веб-додатки та інтерактивний інтерфейс користувача. Тобто, іншими словами, вона допоможе оживити ваші дизайни і спростить цю рутину, коли ви створюєте якісь прототипи. Так вона може замість вас намалювати дизайн. Але я прям відчуваю, що зараз понесеться з усіх кутів. Дизайнери зараз просто вимруть, їх замінить ей ай. Навіщо мені дизайнер, якщо я можу написати промпт і зробити дизайн самостійно?
Да, это мне напоминает э, те самые разговоры, которые появились с появлением и распространением э, чата джи пи ти и ему, и иже с ним, и ему подобных, э, да, всякие эй ай-модели, эл эл эм, да,
Копірайтерів витіснити. Навіщо вони потрібні, якщо чат джі пі ті пише? А тепер всі з кожного кутка просто пишуть, яке гівно пише чат джі пі ті, ось мій копірайтер пише краще, в рази краще.
да. Почему? Почему программисты очень даже довольны, некоторые программисты довольны тем как, э, результатом, который тот же чат джи пи ти э, готовит, э, как он пишет код и как он помогает изучать какие-то новые технологии.
Давай так, мені здається, він гарно виконує якусь рутинну роботу на даний момент. В цілому, це в ключі нашого відео, а про те, що є рутинні задачі і є задачі, над якими потрібно подумати. І ось розглянемо, чому ей ай не витіснить нас якраз в тому, що потрібно думати.
Я б тут почала взагалі з того, що нам потрібно розуміти, що ми робимо, щоб зрозуміти, в чому вона нас може взагалі замінити. Ну, давай так, який типовий день дизайнера? Якщо брати мій, так, в залежності від рівня.
Смотря какого дизайнера. Мы говорим про уровень, мы говорим про контору, мы говорим про их процессы.
А, ну,
Вот. Может быть, очень э, разнится и подход.
ну, давай загально. У нас є якась частина, що пов'язана з комунікацією. Комунікацією з клієнтами і командою.
Да.
Це частина роботи. В залежності від рівня дизайнера вона може займати різний відсоток часу.
Да.
Далі йде з'ясування всяких вимог замовником.
Да, бизнес-требования.
Емейл, емейл-комунікація – це може робити бізнес-аналітик, може робити P M, але може робити і дизайнер. Тут знову таки, в залежності від фірми. Але при гарному а, стечении обстоятельств а дизайнер так чи інакше приймає участь в тому, щоб а, спілкуватися з замовником.
Па-па-па-пам.
І в моїй роботі у мене більшу частину таки, а, робочого дня займає комунікація з командою, комунікація з замовником, і максимум одну третю частину дня я саме малюю, малюю руцями.
Руцями?
Руцями.
Ну-ну.
Руцями.
Окей.
Вона оцю одну третю частину мого дня пришвидшує. Тобто у мене з'являється більше часу на те, щоб вирішувати проблеми. Ну те, по суті, для чого дизайнери взагалі існують.
Окей. Теперь у меня контраргумент. Во-первых, во-первых, э, то, что мы обсуждали с тобой до записи видео, э, ты там брякнула, скажем так, э, привела пример, например, добавление какого-нибудь там поля на какой-нибудь там экран. Так вот, с одной стороны, тебе как дизайнеру, ну, как бы добавить из своей же библиотеки один компонент, это и встроить его в дизайн, ну, это как бы не так много времени занимает и не так много усилий.
Угу.
С другой стороны, у нас есть A I-ка, которой нужно какими-то словами человеческими объяснить, в какое место в интерфейсе поместить какой-то элемент конкретный, и чтобы оно подобрало именно этот описанный тобою вербальный элемент и, и воткнуло туда, куда надо, а потом тебе нужно перепроверить.
А для, а для цього потрібно ще спочатку бібліотеку підготувати, щоб там всі елементи були правильно підписані, щоб вони там були, щоб були всі їх стани, для того, щоб можна було так, Figma Make можна підлінкувати бібліотеку, і воно на основі твоїх компонентів вже збере дизайн.
И получается... Да.
Але Ну, давайте чесно, про реальне життя. Іноді а, на наших роботах всі, нас змушують давай, давай швидше. Нам потрібен результат сьогодні, і не в усіх, якщо ми не говоримо про якийсь проєкт, продукти, не в усіх є гарні бібліотеки.
Да.
Ну, можна тут сперечатися скільки завгодно, але факт залишається фактом.
А какой факт?
Ну, що таке буває.
В смысле, какой такой факт?
Що таке буває. І іноді дизайнер збирають чого-небудь, видають це в розробку і все.
А,
І, в принципі, якраз таки цей інструмент Figma Make створений для того, щоб хуяк-хуяк і в продакшн.
ну да. Э,
Тобто наше життя просто прискорюється. І мені здається, це нормально. Повертаючись до того, що ми буваємо різних рівнів, давай так, десь п'ять-шість років тому, навіть не, не більше, вже більше, набагато більше, я, я, почин...
а, а, сейчас больно станет.
я починала працювати в Photoshop. Тобто я, я з тих дизайнерів, які...
Сейчас, подожди, я, я, я переверну.
Давай.
Да.
<laughs> Я з тих дизайнерів, які на початку своєї кар'єри працювали в Photoshop, і там я малювала свої дизайни.
Пожалуйста. <laughs>
Я працювала на мальтійській фірмі на Remax, і ми там робили сайти для продажі квартир в різних містах Мальти. Там було загально п'ять сайтів, і відрізнялися вони тільки кольором. Ну, звісно, там був різний контент, але його вже закидували на сайт девелопери. І моя задача як дизайнера тоді в Photoshop була взяти всі ці п'ять сайтів і перемалювати в них primary color на інший. Я за це, на це затрекала годин сорок роботи. А це рутина.
Сейчас кто-то думает: боже, какой кайф, сорок часов затрекать на хрен знает какую задачу. О-хо-хо.
Подобалось? Давай, мені не подобалася задача. Я все сиділа на третій день і контрол-С, контрол-В. А, мені це взагалі було не в кайф.
Ну да.
Там десь через рік після цього вийшла Figma, яка дозволяла створити там а, компоненти і в них в один клік змінювати. Зараз в Figma ось ця задача вирішується за годину. Ну давайте, якщо попити каву, покомунікувати з командою, буде чотири години. Ну так.
Хороший estimate.
<laughs> Ну, так, чотири години максимум. Це тобі потрібно, якщо в тебе є бібліотека, ти додаєш туди primary color, робиш п'ять різних тем, змінюєш в них один параметр, далі контрол-С, контрол-В всі екрани, і просто заміняєш, ну, міняєш тему.
Да, да, сейчас это очень просто.
Все. Це чотири години.
Сейчас это...
Тобто робота скоротилася в десять, ну, час, який я залогіню, за який мені заплатять, скоротився на, в десять разів.
Главное не говорить об этом заказчику.
Ну, давай так. Ну, це був прогрес, умовно, давайте округлимо за сім-вісім років. Можливо, десять. Ну, окей, стало мені від цього гірше? Зменшилась кількість моєї роботи? Ні. Кількість дизайнерів росте. Роботи для дизайнерів.
Ну, она трансформировалась.
Так, вона змінюється. Ну, змінюються інструменти, змінюємося ми. І це абсолютно нормально. Figma Make також а, дозволить спростити якісь елементи. Ну, той же інтерактивний прототип. Не потрібно більше збирати, налаштовувати це все, витрачати якийсь час. Погано це?
А можно мы вернемся к примеру э, с этим, с э, поиском, с интеграцией поиска на какой-нибудь экран? Ну, по-твоему, э, ускорится ли процесс э, вот этого добавления э, поля поиска на экран с этими самыми промптами, с Figma Make?
Угу. Тут потрібно поклацати, подивитися, як воно буде насправді, але, ну, давай, є задачі, які вирішуються в один клік. І тут все питання того, як ти організуєш свою роботу і як ти будеш розподіляти свій час. Тому що, ну так, можна написати промпт, а будь ласка, роз, роз, нехай поле пошуку буде ось на цих сторінках. І на одній сторінці там додати його. Ти будеш, скоріше за все, говорити довше, чим зробиш контрол-С, контрол-В.
Ну, так я про это и говорил, да.
А, так.
Возможно, это не слишком релевантный пример, потому что такую работу действительно проще выполнить руками, ну, как бы сразу вот сходу. У тебя же картинка в голове, она же ведь уже, наверное, на момент формирования задачи у тебя уже и картинка в голове сформировалась, где оно должно быть.
Угу.
Опять же, во время выяснения бизнес-требований, каких-нибудь ограничений, у тебя уже э, сформировалось видение, ну, доступ к этому полю, для каких юзеров, для каких ролей, с каких экранов должен быть.
Угу.
То есть ты иерархию уже понимаешь, где оно иерархически. Ты уже понимаешь, где оно должно быть.
Ну, давай, це один окремий приклад.
Да.
А зараз, ну, давай так, це те ж саме, що з чатом джі пі ті ми колись а, розмовляли, і тут питання того, а, загуглити інформацію, те, як показують якісь останні дослідження, що люди замість того, щоб гуглити інформацію, просто ручками загуглити, вони спрашують у чата джі пі ті, як це зробити. А, тому що, давай, ну, люди люблять щось простіше. А в Google насправді, це ж не просто, насправді машинально ти робиш одне і те ж саме. Пишеш запит, що в Google, що в чат джі пі ті. Але сам flow у тебе трохи інший. Google тобі видає кілька сторінок, серед яких тобі потрібно проаналізувати інформацію, тобто докласти зусиль.
Да.
А чат джі пі ті тобі видає готову відповідь. І людям це подобається більше.
Да. Иногда нагаллюцинированную, что еще лучше.
Іногда так. Але дивись, а в даному випадку може бути теоретично те ж саме. Люди Не захочуть контрол-C, контрол-V і будуть просити це робити A I-ку. Але, ну, давай, тут написано, що це все-таки для прототипів, в першу чергу. Тобто це окремий інструмент.
Окей.
Тут не зовсім вставити поле пошуку, це, можливо, на якась наступна ітерація. Але, ну, тут ще питання екології можна підняти, знаєш, про те, що всі ось ці інструменти, штучні наші інтелекти, вони витрачають велику кількість енергії, і люди замість того, щоб витратити там X енергії на те, щоб записати Google, знайди щось, вони витрачають ікс десять заради того, щоб запитати в чат джі пі ті це. Тут буде точно так. Я бачила багато консернів, дизайнери переживали за те, що тепер вхід в професію, він стане легше. Але давайте так, а, а, на курси в якому році ми ходили? В сімнадцятому?
Угу.
Нам тоді Петренко казав, що зараз конкуренція, війти на ринок важко, готуйтесь до цього. Ми викладали на курсах в дев'ятнадцятому, в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять другому році. Те ж саме. Війти в кожного року ставало складніше. Зараз з тим, що створюються оці прототипи, щось можна нагенерувати. Ну, давай так, були інструменти і до Figma, які генерували дизайни. Чомусь наші, да, були.
Э? Генерация до Figma это типа десять лет тому назад?
Ні, зараз до Figma Make, до анонсу цієї фічі, були вже якісь штучні інтелекти, які пішли туди.
А,
По... Були вже інструменти, які допомагали генерувати картинку. Ну, давай чесно. Генер... Зараз питання в тому, що з'являються інструменти, які допомагають генерувати картинки. Які стандартизовані картинки. Так, вони закривають, ну, давай так скажемо, білі а, початківців в тому, що ти ще не знаєш, який а, елемент куди поставити, як краще. Там, поле пошуку, фільтри, ще щось. Вон...
я бы, кстати, как раз не сказал, что оно закрывает вот этот момент, потому что ты как дизайнер неопытный, например, как раз, как ты озвучила, не знаешь, где расположить какой элемент, а тут тебе какой-то генератор чего-то вот это вот нагаллюцинировал какой-то ерунды, и ты такая типа, ну окей, он же хороший профессиональный инструмент, я ему доверяю, вот запули, это самое, передаю дальше.
Угу.
А дальше э, какой-нибудь сеньор-дизайнер смотрит и такой типа, чё за фигня?
Ну, давай, те ж, це ж те ж саме, що зараз дизайнери беруть якийсь а, скрін для того, щоб референс, і його просто пиздять, давай так скажемо.
Ну, есть такой вариант? Референс, да, да, конечно. Угу.
І, ну, це те ж саме, тільки замість них спиздила A I-ка в когось, тому що вона вчиться на якихось готових уже даних. І мені здається, давай так, першу частину цього всього підвести якийсь підсумок, що всі ці A I, які зараз створюються, вони створюються для того, щоб згенерувати картинку.
Угу.
Так.
А, а, картинка – це, як я сказала, не вся частина нашої роботи. А тому,
Ну, естественно, это только лишь э, результат э, всей этой работы, всей этой аналитики, всех этих э, утверждений, переутверждений и выяснений.
ось, тому мені кажеться, здається, самим логічним зробити, знаєш, такий спойлер кінцівки а, нашого всього відео в тому, що, ну, не замінить вона, вона пришвидшить оцю частину.
Она изменит, не заменит, но изменит.
Вона змінить наш робочий flow.
Да, гамаки, ребята в гамаках, <laughs> это самое, решили в парчике устроиться, красота.
Угу. Вона змінить наш робочий flow точ... точно так же, як раніше Figma змінила його, коли ми переходили з Photoshop. А якщо більшість,
А в канадском парке это были бы бомжатские палатки.
якщо більшість людей просто цього не пам'ятає, ну, було купа прикладів в цій же історії, в нашій вже історії, коли процес просто змінювався. Можна взяти приклад раніше з тих же програмістів, коли там в сімдесятих, вісімдесятих що у нас були перфокарти, і потім з'явився а, G U I, графічний інтерфейс, куди програмісти могли руцями писати код на більш зрозумілій мові, чим а, пробивати дирку в бумазі чи ні.
Так.
А, аналогічно тут просто змінюється сам якби підхід.
Хорошо. А, у меня тоже момент.
Давай нас. Тому, ну, давай підсумок. Що змінилось з тим, що вийшла Figma Make? А з тим, що вийдуть ще якісь інструменти від Figma, які допоможуть нам генерувати картинку. Ця частина нашої роботи зміниться, вона пришвидшиться. А у нас задачі будуть вирішуватися швидше. Ну, від моменту, коли задача зайшла в команду, до того моменту, коли вона потрапить на продакшн, час скоротиться.
Мгм. Мгм.
А призведе це до того, що дизайнерів потрібно буде менше? Ну, можливо. Але, ну, давай чесно, в кожного, кожної декади є якийсь, не знаю, великий наплив в якусь одну професію. Я коли поступала в університет, у нас всі йшли в економісти. Зараз всі масово йдуть в програмісти, в дизайнери і так далі.
Мне кажется, хотя нет, все еще, да, кажется более перспективной профессия.
Потрібна ця кількість? Так.
Но это, я, я так понимаю, ты уже забрасываешь удочку в сторону следующего видосика, который мы там э, себе придумали, что э, как, как мы тему озвучили? А пошла бы я сейчас э, в ай ти, да, э, типа в две тысячи двадцать пятом году.
В ай ті?
Мгм. А, да, Figma меняется, она меняет подходы к разработке, э, к дизайну, но это не значит, что количество специалистов резко уменьшится.
Ну,
Это не значит, что
Нас масово в один день всіх скоротять.
Станет меньше.
Це як приклад, який нам знайомий розповідав, що коли з'явився ще чат джі пі ті кілька років назад, в якомусь банку вирішили скоротити дизайнерів. А, коли картинки почали генеруватися краще з Midjourney.
Мгм.
Вони взяли і скоротили дизайнерів. Замість двох залишили одного. Ну, давайте.
В банке в каком-то генерировали сильно много картинок, типа контента, всякие баннеры.
Ну, е, тут просто того, що люди не розуміють, що саме робить якийсь інструмент. Вони не розуміють, що саме робить дизайнер. Це та частий запит, з яким приходять багато початківців на ті менторські сесії до мене, на курси до нас приходили. Ти просто не розумієш, що робить дизайнер. Клієнт так само не розуміє, для нього ось ця картинка – це вся робота дизайнера. А по факту це не вся робота дизайнера. І ось ця основна проблема, яка випливає. Просто люди не розуміють суть професії. І з'являється інструмент, який її пришвидшує. Ну, кайф! Мені не потрібно більше тягнути оцю стрілку від а, однієї кнопки для іншої, щоб змінити стан.
Да.
Погано це? Та ні. Ну це те ж саме, що Figma зробила автоматизацію, коли світлу і темну тему можна робити. Мені стало гірше від того, що я для того, щоб зробити екран в темній темі, нажимаю одну кнопочку. Та ні. Роботи стало менше? Ні.
Да, это освобождает какое-то дополнительное время для более, скажем так, аналитического характера задач, для того, чтобы выполнить какую-то подготовку к решению этой самой задачи, а, и уменьшает количество рутины. В теории. Как оно будет на самом деле? Будет ли работать настолько хорошо, как это работать будет у меня в голове? Ну, я имею в виду, какое у меня представление о том, на что способна будет эта самая Figma Make или что, о чем бы то ни было. Это, я имею в виду любой инструмент автоматизации. А, возможно, нет. Возможно, оно действительно будет творить магию, но в любом случае останется необходимость в формировании запроса, промпта, э, для создания того или иного дизайна, страницы, функционала, элемента и так далее.
Давай так, даже навіть, навіть той же чат джі пі ті, залежить, його результат, який він тобі видає, напряму залежить від промпта. Щоб згенерувати гарний промпт, тобі потрібні базові навички того, що ти хочеш згенерувати. Тому наші замовники, ну так, звісно, вони можуть зробити якийсь собі дизайн зараз, самі прототип там накидати і передати в розробку. Але давайте так, там інша вкладка, біля вкладки дизайн є код, який, ну давайте вже фантазувати, ті ж самі наші клієнти можуть взяти, скопіювати, вставити кудись і зробити. Будуть вони це робити? Ну, скоріше всього, ні. Ну, це те ж саме, що, ну, можливо, хтось і буде. Це те ж саме, що коли вийшли сайти-конструктори, всі сказали, о, зараз не потрібні будуть програмісти, не потрібні будуть дизайнери, взагалі не потрібен буде хто-небудь. Ми самі все зробимо.
Да.
Користуються конструкторами зараз? Так, дизайнери. Я знаю купу дівчат, які роблять сайти на конструкторах, роблять їх гарно, краще, ніж якісь там а, замовники.
Конечно, пользуются.
Я не применшую смак замовників в чомусь, але є в когось якийсь набір навиків в своїй роботі.
Да, да, захотелось здесь сделать вставочку про какое-то профессиональное образование, э, что все-таки дизайнером не рождаются, что э, чувство, там, не знаю, насмотренности, чувство вкуса, оно тоже тренируется, а не возникает само по себе из ниоткуда.
Так, я повністю згодна.
Это ты сейчас фирму прорекламировала?
Так, реклама. Амтос. Гарна фірма, гарні рюкзаки.
А, вот, поэтому... О чем бишь я?
Професійні навички.
Да. Вот, поэтому даже будь ты самым, э, не знаю, заработавшимся, э, самым профессиональным, там, каким-нибудь C T O или, или C E O или что-нибудь, э, но ты вряд ли захочешь, как минимум, э, еще и обучаться очередному инструменту, будь то Figma, будь то промптинг, будь то владение каким-нибудь вот этим самым искусственным интеллектом и, ну, инструментом, в смысле генерации.
Але тут випливає те, що потрібно нам робити. Нам потрібно не нити, а про те, що ой, виходить, зараз всіх замінить, зараз нас всіх приберуть. Нам потрібно просто брати і вчитися користуватися новими інструментами. Ось і все.
Адаптироваться, да, изучать новые инструменты, от чего я тоже, кстати, на секундочку э, немножечко хочется побубнить, что насколько же я устал учить новые инструменты.
Да. Так.
Каждый, ну ладно, не каждый божий день, но с какой-то периодичностью, с учетом того, что мы и так используем большое количество инструментов, вот, но со всеми этими обновлениями, со всей этой скоростью этих самых обновлений, с количеством этих самых инструментов, которые обновляются, это, и это я говорю про хардовую составляющую.
Угу. А тут ще питання того, чи потрібні нам всі ці інструменти. Ось те, що багато дизайнерів а, ниють, да, багато дизайнерів просто ниють про те, що ось всі ці інструменти, вони я не встигаю, і потрібно вивчити A, B, C, D, E.
Да.
І, але питання, навіщо ти їх вчиш? Завжди питання, що ти хочеш з цим зробити. Можна вивчити, вивчити Webflow, можна вивчити всі A I, які є зараз. Але питання в тому, навіщо це, як ти будеш це використовувати в своїй роботі. І все. Якщо ти не використовуєш це в своїй роботі для того, щоб вирішити щось, то, можливо, воно тобі просто не потрібно. Зараз просто купа всіх інструментів. І, ну, давай, можна просто сидіти і вчити все.
І тоді не буде кому працювати.
Да, вряд ли у тебя тогда останутся силы на или время на то, чтобы заниматься, собственно, дизайном.
Сюди хочу.
Собственно, созданием экранов, созданием функционала, прототипов, согласованием, выяснением требований.
Ну, тому так. Тому, ну, в принципі, це і є, давай так скажемо, якийсь висновок всього цього відео і того хайпу, що я бачу. Ну, давай так, робота дизайнера зміниться. Факт. Якою вона буде, ну, ніхто не знає. Ну, окей, змінюються інструменти. Зараз зі розвитком штучного інтелекту вони будуть змінюватися швидше, швидше і швидше. Зміниться наша робота. Ну, окей, буде наша спеціалізація називатися не ю ай ю екс дизайнер, не продукт-дизайнер, а якось по-іншому. Той же Spotify, я десь читала, що він а, прибрав розподілення між ю ай ю екс дизайнерами, і зараз у нього просто дизайнер, який робить все. Погано це. Ну, це просто світ змінюється, він завжди змінювався.
Лучше бы Spotify э, оптимизировали алгоритмы и предлагали какую-нибудь более веселенькую и разнообразненькую музыку.
Ну, давай так, сам факт, що це все інструменти. В цих інструментів, того, що їх ще не навчили робити і, скоріше за все, не навчать в якийсь найближчий час, це думати. Думати як людина. У нас у кожного з нас є бекграунд, є надивленість. Тільки надивленість не тільки на картинки, а на вирішення якихось проблем, на якісь стандартні наші флоу дії, ще щось.
Мгм.
Тому голову, по факту, ніхто нам не відрізає. У нас з'являються більш кращі інструменти. Ну давай, камні колись можна було носити руками, ви знайшли колесо, стало простіше носити камені. Ой, ти <laughs> таке тік-тік-тік-тік, лапками.
Мгм.
А, окей. В когось пропала робота, так пропала. Я не хочу.
Не хочешь?
Сюди не хочу, багато людей. Давай сюди. Ну, тому, в принципі, все. Потрібно думати над тим, як розвивати своє вміння думати, вчити інструменти, які справді потрібні тобі для роботи, не просто все підряд, боятися того, що все тебе замінить, і працювати, розвиватися. Банально, але це факт.
Ну да, как бы вариантов э, на самом деле не так и много. Либо а, барахтаться, как лягушка в этом самом, в банке, либо, либо как бы тонуть. Ну, то есть отказываться от профессии, менять ее.
Что-то хочется еще добавить. Типа stay strong.
Don't worry, be happy.
Мгм.
Ну, реально, тут те, що можна сказати, don't worry. Ну, так світ змінюється. Прийміть це і живіть далі. Насолоджуйтесь життям, гуляйте по паркам.
Да, стойте вон собачкой м, на лужайке.
Все, вирубай.